Ліс – це моє життя. Більше того, ліс – це життя понад п'ятсот тисяч українців по всій Україні, які працюють в лісовій та деревообробній галузях, наповнюючи місцеві бюджети і працюють на благо України. Ліс – це життя тисячі маленьких українців, які навчаються в учнівських шкільних лісництвах. Ліс – це життя і національне надбання України, наша велич, наше багатство. Але це все у нас сьогодні намагаються забрати, поставити перед лісом паркан і забрати у нас конституційне право. Ліс – це не ресурс, як звикли вважати любителі легких грошей. Дерева – це легені планети, завдяки яким ми можемо жити і дихати. Створення Національної корпорації «Ліси України» несе в собі корупційні ризики, централізує владу, веде до експлуатаційної політики лісів. А хто буде відновлювати ліс та охороняти його від пожеж? Вважаю, що керівництво країни повинно переглянути лісову політику та поважати тих, хто віддав своє життя лісу. Лісівники з перших днів війни служать в лавах Зе Се У, захищаючи суверенітет України та її незалежність.
В той час, коли вся країна воює з рашистським загарбником, ми маємо воювати за збереження нашого лісу. Ліс, який виростили наші діди, наші батьки, в лісі, в якому працюють, самовіддано працюють прості звичайні робітники. І в цей ліс сьогодні хочуть забрати, передати в приватні руки. Ми багато бачили того, наскільки ефективними бувають впорядниками приватні ділки. Так країна втратила заводи, так країна втратила надра. І сьогодні країна може втратити державний ліс. Я підтримую петицію, яку було подано за збереження лісів у державній власності і проти того, аби не було створено і передано ліси у приватну компанію «Ліси України». Приєднуйтесь до всіх, збережемо наш ліс. Слава Україні!
Героям слава!
Лісівники валили ліс, щоб ворог не прийшов, і зупинили наступ на багатьох позиціях. А хто буде відновлювати Україну після перемоги? Хто буде відбудовувати та відновлювати згарища лісів?
І ми за то й будемо підтримувати всі військові, будемо боротися заради того, щоб ліси залишилися в державній власності. Слава Україні!
Героям слава!
Закликаю вас віддати свій голос за петицію проти приватизації лісу та прошу вашої підтримки. Зупинимо створення лісової корпорації разом.